Я не буду влаштовувати, знаєте, таких от театралізованих вистав. У нас тут не Оскар, нам не потрібно червоної доріжки, нам не потрібно конверту, з якого ми будемо доставати прізвища. Я можу сказати, що я прийняв рішення оперативно і підписав указ про призначення на посаду директора антикорупційного бюро Артема Сергійовича Ситника. Я думаю, що незважаючи на те, що Артему лише тридцять п'ять років раніше, це був недолік. Зараз я думаю, що це скоріше перевага. Незважаючи на свій молодий вік, він вже має десять років роботи в прокуратурі, причому, наскільки мені повідомили по його даним, вони також були пов'язані з розслідуванням корупційних справ. Причому розслідувалися корупційні справи не так, як зазвичай робилося в Україні, а вони все-таки дійшли до суду, і фігуранти цих справ опинилися за ґратами. Я думаю, що саме це має бути тим критерієм оцінки, який сьогодні характеризує ефективність діяльності антикорупційного бюро.